Записую нове відео зі стану того, що я хочу записати його, але 5 хвилин я сиджу і думаю, як почати, що за тема. Спочатку я думала розповісти, поділитися своїми спостереженнями про те, як я провела один місяць в Карпатах, живучи сама. І так само я вже 5 або 6 місяців майже не проводжу час в соціальних мережах. Хотілося поділитися своїми спостереженнями про це. Взагалі ми дуже часто в житті контактуємо з різними людьми, і так відбувається, що ми набуваємо якихось звичок або якихось патернів, або це нас може вплинути на наш вибір і на наші думки, і на нашу поведінку. І це означає, що це впливає на наше життя. І ось 2 місяці тому майже я зрозуміла, що хочу провести місяць в Карпатах сама, зняти будинок і просто пожити з самою собою. Я пам'ятаю це відчуття, коли я приїхала, я просто 2 дні не могла знайти собі місця. Я просто відчувала стільки тривоги всередині, страху, що я сама. І я відчувала себе в моменті в тому і розуміла, що це моє особисто, і зараз ніхто не впливає на те, як я себе відчуваю. І в той самий момент я розуміла, що вся відповідальність на тому, як я буду себе відчувати далі, і що я буду з цим робити, з цим хвилюванням, з цією тривогою всередині, про мої особисті моменти життя, що я буду з цим робити, це також моя відповідальність. І взагалі це дуже цікавий досвід, коли я просто в той момент звільнилася з офлайн роботи і дозволила собі просто бути. І коли я прокидалася сама, повністю створювала свій графік, як буде проходити мій день, куди я поїду, що я буду їсти, коли я буду їсти. Взагалі все залежало лише від мене. І цей досвід дуже сильний, коли один місяць, уявіть, от уяви ти зараз, ти себе можеш уявити, живучи один місяць сама або сам з собою наодинці, де тільки ти вирішуєш, як ти будеш жити свій день, свій момент, чим ти будеш його наповнювати.
Той період був для мене про те, щоб бути більше присутній в своєму житті, бути більш присутньою для самої себе. Я мінімізувала соціальні мережі, тільки могла публікувати якийсь контент в Інстаграмі, щоб поділитися, як проявити якусь нову версію себе, що я в цей момент проживала і як я трансформувалася. Це можна було побачити в тому, який контент я публікувала в той момент. І я не проводила час, дивлячись рілси. І ось, я думаю, що це почалося ще до того, як я приїхала в Карпати, я вирішила провести один місяць без соціальних мереж, ще живучи в Києві. І це було просто супер, це було потужно. До цього я собі влаштовувала такі дні, там 2-3 дні. А це просто цілий місяць, коли я не користувалася соціальними мережами. Не публікувала, не дивилася. В мене зберігся мій аккаунт, але я видалила додаток, щоб направити весь фокус уваги на себе. І мені це дуже сподобалося, і я тільки зараз помітила, що я не користуюся майже телефоном для того, щоб просто скіпнути, для того, щоб просто провалитися в нікуди. Саме так я відчуваю, коли я пам'ятаю, мені дуже подобалося заходити інколи дивитися рілс-відео, смішні, якісь моменти, які мене надихали, якісь моменти мене тригерили, якісь моменти я така, да, клас. І я просто провалювалася туди, просто вообще в нікуди. І зараз я використовую Інстаграм як такий спосіб показати, чим я живу своє життя, і транслювати ті інструменти, якими я користуюся, запросити людей приєднатися, наприклад, до занять з йоги або повідомити про те, що є можливість потрапити до мене на сесію. І це мій інструмент більше як проявитися, але не загубитися в ньому. І от сьогодні мені просто приходить думка, що я, прокидаючись, я не заходжу взагалі в Інстаграм, я навіть про це не думаю. Тобто ця звичка настільки змінилася, настільки я по-іншому стала відноситися до соціальних мереж. І це не про те, щоб це не про соціальні мережі взагалі, це для мене це набагато багатогранніше. Це про те, щоб свідомо направляти свою увагу в щось, що буде для мене корисним, щось, що в чому є життя, і про те, щоб нікуди не втікати від себе, від своїх відчуттів, про те, щоб свідомо наповнювати своє життя. І з тих пір, коли я переключила свою увагу на себе, на свої внутрішні процеси, на те, щоб прожити чесно якісь процеси, не втікати від них, бути з ними, дати собі час відчувати себе, відчувати взаємодію з іншими, я помітила, як взагалі оця цікавість зараз проявляється до людей, до ситуацій тільки тоді, коли я бачу, що в цьому є живий контакт, що це не просто якісь механічні паттерни, що це не просто, знаєте, від просто аби щось там поговорити. Просто от. Іноді так, іноді хочеться, звісно, там, можливо, з дівчатами поговорити, поділитися, але там також присутня чесність. І я почала помічати в собі, де я хочу щось там награти, що хочу щось з себе показати, і я розумію, що це навіть мені зараз не потрібно. Не потрібно нічого показувати, не потрібно нічого з себе грати якусь роль. І так само в інших людях це проявляється. Я починаю це бачити, коли програється якась роль. О, ось так. Я взагалі уявляю, скільки часу, який об'єм інформації на підсвідомому рівні, особливо на підсвідомому, заповнюється просто всім. От все, що є там, коли ти відкриваєш додаток соціальних мереж, і ти просто туди провалюєшся, це як кімната, де є все, знаєте, такі як... Мені прийшла така аналогія, як якийсь секонд-хенд, де ти риєшся, ти бачиш там все, просто там все, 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 все. І там немає мене, там немає мене, там немає моїх справжніх відчуттів.
Там можливо, звісно, надихнутися, там можна отримати натхнення, але також, якщо я це роблю свідомо, як я відкриваю цей додаток, і я знаю, що я зараз зайду на сторінку цієї людини і отримаю якийсь імпульс натхнення, і отак от. Або я знаю, що я зараз відкрию Інстаграм і провалюся туди на 15 хвилин. Так, я даю собі цей час, я от туди провалююсь і потім я повертаюся. Але навіть якщо я туди провалююся, то навіщо я туди провалююся? Що, можливо, краще звернути увагу на те, що зараз всередині, від чого я туди йду. Я не кажу про те, щоб не використовувати соціальні мережі. Я сама дуже, як людина, яка любить створювати контент, мені подобається візуал, мені подобається взаємодія, мені подобається, що там є ком'юніті, і це частина нашого життя, але момент, як я використовую цей інструмент, так само, як і їжа. Можна насипати собі отаку гору і просто їсти, в тебе вже там, знаєте, не поміщається. Просто ти просто їш, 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 їш і не можеш зупинитися. Так само прийшла звичка дивитися щось і їсти. Була така звичка, просто полюбляла. А зараз я просто свідомо направляю свою увагу і їм, насолоджуюся їжею. Дякую за те, що ця їжа мене наповнює. Не хочеться тут додавати ніякої лірики. Це, знаєте, просто такий мій відеощоденник, який я вирішила опублікувати в YouTube в своєму тижневому відео. Можливо, когось воно надихне на щось, а можливо, ні. Немає таких очікувань у мене зараз. Я просто ділюся. На цьому все.